На з'їзді республіканців у Флориді офіційно номінували конгресмена Пола Раяна на посаду віце-президента. Він пообіцяв, що у разі перемоги Мітта Ромні допоможе йому повернути Америку на шлях процвітання. Основною ж темою виступу Раяна стала критика Барака Обами за економічну політику, борги та безробіття.
Thank you. He said, well, I haven't communicated enough.
Він сказав, що замало спілкувався та пояснював свої дії. Пані та панове, останні чотири роки у Білому домі точно не бракувало балачок.
Ladies and gentlemen, these past four years, we have suffered no shortage of words in the White House.
Там бракувало справжнього лідера.
What is missing is leadership in the White House.
Зокрема, Раян розкритикував Обаму за реформу охорони здоров'я.
Obamacare comes to more than two thousand pages of rules, mandates, taxes, fees, and fines that have no place in a free country.
Охорони здоров'я за Обамою – це більше двох тисяч сторінок правил, розпоряджень, стягнень та штрафів, яким не місце у вільній країні. Мета Раяна на з'їзді у Тампі – закріпити підтримку Ромні серед республіканців та переконати тих, хто вагається. Здається, що він впорався із завданням. З Флориди передає власний кореспондент euronews Штефан Ґробе.
If Mitt Romney doesn't win, there's going to be a battle for control of the Republican Party.
Якщо Мітт Ромні не виграє вибори, серед республіканців почнеться битва за лідерство.
And one man will have a sure shot at it, Paul Ryan.
І фаворит тут Пол Раян. Він улюбленець правих, і тут на з'їзді у Тампі він майже затьмарює Ромні.
He's the darling of the right and comes close to outshining Romney here in Tampa. Stefan Grobe, Euronews at the Republican Convention.